Воскрес! Сьогоднішню неділю наша свята Православна Церква почитає вірних жон мироносиць, які прийшли зранку на гроб Господень для того, щоб помазати тіло Господа благовонним миром. Але як ми зараз читали у Євангелії, вони йшли і думали, хто відвалить нам камінь, бо камінь дуже був важкий. І ось вони прийшли на гроб з самого ранку досвіта і побачили, що камінь був відвалений. І на ньому сидів ангел, і який сповістив благовістку, що Господь воскрес, і що вони йшли в Галилею, там Він їх буде чекати. І ось жони мироносиці, ті вірні жінки, які слідували за Господом, за апостолами, разом з апостолами, і допомагали їм у земних труднощах. Вони готували їжу, вони стирали одяг, вони допомагали матеріально, чим могли, першій християнській общині. І ось вони показали свою вірність, тому що коли розбіжалися всі апостоли від страха іудейського, вони не розбіглися і стояли при хресті недалеко, плакали, бачили, як Господа розпинали, і вони не побоялися страха іудейського і прийшли рано на гроб для того, щоб виконати останнє, що належало бути над померлим чоловіком, тобто помазати благовонним миром тіло Господа Ісуса Христа. І вони за це сподобались першим почути звістку про те, що Господь воскрес, і вони з радістю пішли і сповістили це апостолам. Після того побіг апостол Петро і апостол Іоанн Богослов для того, щоб впевнитись, що дійсно Господь воскрес. І вони впевнились, тому що вони побачили ту плащаницю, в якій був замотаний Господь Ісус Христос, і вона була так замотана, як її замотали, коли поклали тіло. Йосиф Ариматейський і Нікодім, тайний учень Господа Ісуса Христа, тому що тільки чоловіки мали право приймати участь в погребінні людини. Жінки не мали права торкатися померлого. І ось вони побачили, що так, як вони замотали плащаниці тіло, так воно плащаниця і залишилося. Тобто тіло ізнутрі воскресло. Вони не були розмотані, ці пелени. Але поряд був плат, який був особо звитий. І про це кажеться в Євангелії. Але чому сказано було особо звитий? Тому що апостол Ян Богослов бачив, як Господь звиває пелени, як Він акуратно і уважно складає речі, і по почерку, як були складені пелени, він побачив, що тільки Господь їх міг так особо звити. І це свідчення, що це міг зробити тільки сам Господь, і тому він повірив відразу, що дійсно це сам Господь їх особо звив, і він з радістю повірив в те, що воскрес Господь Ісус Христос. Ось ми почитаємо сьогодні вірність, любов, відданість перших е, мироносиць, які йшли за Господом, які допомагали йому, які перемогли страх і прийшли на гроб для того, щоб помазати тіло Господа Ісуса Христа. Вони показують нам приклад якраз цієї любові і відданості. І сьогодні ми почитаємо якраз всіх тих жінок, які також віддано служать церкві, тілу Христову. Тому що тіло Христово – це є церква, голова якої є Господь, а ми члени цієї церкви. І сьогодні також багато жінок ходить в храм Божий, незважаючи на погрози, насмішки, незважаючи на труднощі, вони приходять, тому що тут бачать і відчувають те, що втішає їх душу, бачать і любов, бачать е, і благодать Божу. Вони відчувають це серцем. Якщо чоловікові треба все пояснити, він повинен все по полочкам розібрати і впевнитись, чи дійсно віра ця істина, то жінці це не потрібно. Вона відчуває серце, почуттям. Хоча і треба розвивати розум, але вона відчуває більше своїм серцем благодать. Тому бачимо, що більше жінок в храмі, тому що серце не обманює. Серце якраз відчуває, де благодать, де істина, де любов. Тому вони, ті, хто шукають істини, ті, хто шукає спасіння, знаходяться. Хоча були і серед тих, кого ми сьогодні почитаємо, і чоловіки. Ми знаємо Іосифа Ариматейського, багату людину, яка віддала свій гроб для того, щоб в ньому погребли Господа Ісуса Христа. Також ми бачимо серед жон мироносиць Нікодіма, який був тайний учень Господа Ісуса Христа, який приходив до Господа і слухав Його повчання, і також зняв з Христа Господа Ісуса Христа і помазали також миром на камені помазання. І ось є чоловіки вірні, які, їх небагато, але вони були разом з Господом у самі важкі часи, коли Господа розіп'яли, і вони зняли з Христа Господа для того, щоб на камені помазання також його помазати миром. Тобто і чоловіки ходять, але набагато менше, тому що вони керуються розумом, а розум може обманювати. Можете вводити у сторону, якщо людина керується цим розумом, шукаючи не істину, а шукаючи якісь земні блага, шукаючи якісь докази научні або ще якихось підтверджень. А жінки ні, вони зразу серцем відчувають. Тому більше жінок ми бачимо і сьогодні в храмі. І сьогодні ми почитаємо якраз тих жінок, які сьогодні ходять в храм, сьогоднішніх мироносиць, які прислуговують храмі, варять їсти, допомагають в храмі, прибирають, які ходять до храму, моляться, підтримують і храм, і священників. Ми сьогодні їх почитаємо. І сьогодні дійсно є Міжнародний жіночий день. Не той, який Святкують восьме березня. Це не свято революціонерок, феміністок, які показують свою гординю і хочуть все показати вище за чоловіків. Ні. Сьогоднішнє свято якраз смиренних жінок, які підкоряються закону Божому, волі Божій і стараються жити по заповідям Божим, які показують свою вірність і любов до Бога. Ось які ми сьогодні святкуємо свято. І дійсно це Міжнародний жіночий день, тому що сьогодні по всьому світу, у всіх церквах сьогодні почитають мироносиць. Але тих, які залишились вірними Господу. І ось сьогодні багато людей кажуть, от якби ми були в часи, коли жив Господь, то ми б також були йому вірними. Але Господь і тоді, і сьогодні один і той же. І сьогодні є Пілати, які на сесіях передають Христа. Є іуди, які нападають на церкву, які були нібито з нами, як каже апостол, а тепер не з нами. І предають церкву. Є і вірні, які залишаються вірними попри різні спокуси, нападіння на церкву, які підтримують церкву. І сьогодні є можливість проявити цю мудрість і вірність Господові. Господь і казав, що мене гнали, і вас будуть гнати. І настане час, що будуть вас вбивати навіть, кажучи, що вони виконують волю Божу. Господь завжди і повсякчас один і той же. Ми це повинні розуміти. І от і ми і сьогодні повинні проявити вірність Господу, любов до Нього. І задуматись, чи правильно ми вчиняємо, чи вчить нас Господь так робити, як роблять іуди, як Пілати сьогоднішні, чи залишитись вірними Господу. Ось ми і сьогодні маємо можливість проявити себе. І Господь якраз і випробовує сьогоднішніх людей. Дивлячись, що твориться сьогодні, дійсно, згадуєш ті євангельські історії, які повстають перед нами, коли ми читаємо Євангеліє.
Так ось я хочу подякувати всім сьогоднішнім мироносицям, які залишаються вірними Господу, не втрачають любов, не втрачають людський облик, а смиренно служать Господу, залишаються йому вірними. Всіх я вітаю сьогоднішніх мироносиць і свято їх і бажаю, щоб Господь укріпив всіх наших мироносиць, які присутні в цьому храмі і в нашій всій церкві, укріпив їх мудрость, дав їм сили і далі слідувати за Господом і любити Його. Господь, якщо людина істинно чекає, шукає правди, істини, відкриває це людям, які цього щиро шукають. А якщо хтось шукає чогось іншого, політики, матеріального, то вони можуть не побачити Христа, так як і не побачили юдеї, і розіп'яти його, так як його розіп'яли іудеї. Тому той, хто шукає істини, той знайде істину і спасеться, тому що Господь не залишає таких людей. Так от, саме головне – бути вірними Господу, попри всі спокуси, попри всі нападіння, залишатися з Ним. І тоді Господь, коли випробує мало, малому, тоді Він в майбутньому житті дасть набагато більше, так як дав мироносицям, які і зараз перебувають в Царстві Божому і моляться за всіх нас, і допомагають нам бути вірними у важкі часи. Тому щиро вітаю сьогоднішніх мироносиць, всіх вас Міжнародним жіночим днем і бажаю вам, щоб благодать Божа укріпляла вас і давала вам сили бути вірними і слідувати за Господом. Амінь.